Не знаю, чому всім так заходять відоси з цим причіпом. Ну, якщо заходять, значить треба знімати. Так, також відповідь на коментар невеличкий. Було питання про оцю пружину. Всі кажуть, нафіга ти її сюди поставив, знизу має бути ресора. Там навіть в неї кріплення ще залишилось. Два рази повернеш, її відірве. Дивіться, показую, як я зробив кріплення. Тобто тут приварено до рами, за рахунок цього якби, ланки від ланцюга, воно тут вільно ходить і навіть можна зняти, якщо дуже сильно треба. Ну це не значить, що вже її треба спиздити, цю пружину, якщо хтось буде проходити по під прицепу. Тут таким чином. Тобто все воно повертається, працює, нічого не заламує і якби без ніяких питань, я думаю, все буде працювати. А якщо навіть і відпаде, я зараз покажу, що в мене є, як вирішити можна буде це питання. За допомогою цієї штуки та пружина привариться назад, якщо треба буде. Хе-хе.